Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, ось погляньте, хто до нас сьогодні завітав на гостину. Доброго дня, Мишко!
Доброго дня.
Мишко, ти сьогодні знову завітав до нас? Ти скучив за нами?
Так, я з нетерпінням чекав запрошення на заняття.
Чудово! Мишко мені розказав, дітки, що він сьогодні прийшов не з пустими руками. Він приніс для нас дуже цікаву загадку. Ну що ж, Мишко, розповідай, дітки спробують її відгадати.
Ну що ж, малята, слухайте уважно. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів сховається. Що це?
Малятка, як ви гадаєте, що це? Це, напевно... Мишко, це, напевно, капчик.
Ні, це не неправильно.
Ні? Давайте поміркуємо ще. Це, напевно, носочок?
Ні.
Мишко, допомагай, що це?
Це ж рукавичка.
Молодець! Дітки, сподіваюсь, ви відгадали також. Дітки, Мишко мені розповів, що він був під таким сильним враженням від казки про рукавичку, що йому стало дуже цікаво, яку ж це рукавичку загубив дідусь. Малятка, сьогодні я пропоную вам та нашому Мишкові виготовити аплікацію, яка буде мати назву «Рукавичка». Сьогодні ми гарно попрацюємо та з вами виготовимо рукавичку для нашої з вами казочки. Ну що ж, часу не гаємо, розпочинаємо. Мишко, ось таку рукавичку ми з тобою та з дітками сьогодні будемо виготовляти. Ця рукавичка виготовлена з червоного папіру, але ви можете використати будь-який в макеті рукавички. А наші сніжинки білі для оздоблення ми будемо робити з білих серветочок, які ми скотимо та приклеїмо за допомогою клею. Ну що ж, Мишко, тобі цікаво, як це робити?
Так, давайте швидше робити рукавичку.
Ну що ж, давайте починати. Дітки, а для того, щоб наша робота вийшла ще кращою, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, підготувати наші рученятка до роботи. А пальчикова гімнастика буде мати назву «Рукавички». Дивимось за мною та повторюємо. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчатка, буде все у нас в порядку. Ну що ж, давайте ще раз. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчатка, буде все у нас в порядку. Молодці!
Ну що ж, дітки, до роботи! Для роботи нам знадобиться ось такий макет рукавички. Шановні батьки, я заздалегідь у вайбер-спільноту вам надсилала зразочок макету. Сподіваюсь, що ви маляткам його вирізали. Клей, вологі та сухі серветки. Ну, для початку, дітки, нам потрібно виготовити з вами оздоблення для нашої рукавички. Для цього нам знадобиться суха серветочка. Ми з вами у хаотичних рухах відриваємо шматочки. Ось так. Які ви забажаєте? Забажаєте більші, рвіть більші, менші, менші. Ось такими. Нариваємо серветочку. Ось так у нас гарно з вами вийшло. Далі, малятка, ми будемо з вами скочувати їх. Ось так. Ми у пальчики гарно розминаємо наші пальчики, тим самим розробляючи мілку моторику рук, і робимо ось такі кульки для оздоблення нашої рукавички. Те ж саме ми пророблюємо з кожним шматочком нашої серветки. Один шматочок буде більший, кулька, одна буде менша. Це буде робити нашу з вами рукавичку ще кращою. Ось так двома рученятками. Можна однією ручкою, можна двома допомагати своїй. Дітки, коли ми з вами виготовили оздоблення, ми кладемо нашу рукавичку на дощечку, обов'язково її використовуємо. Беремо, відкриваємо клей та будемо наклеювати наші з вами кульки. Це ж, малятка, що у нас? Так, сніжинки. Їх ми будемо наклеювати у хаотичному порядку. Ми приклали кульку, промокнули клей і залишили її підсихати. Те ж саме, малята, ми виконуємо з кожною кулькою. Ось так. Клеїмо у хаотичному порядку, як вам подобається, як ви забажаєте, там і розміщуєте кульки. Обов'язково приплескуємо, щоб гарно воно приклеїлося. Ось так. Ось так. На серветочку і гарно.
Надлишки клею ми з вами видаляємо за допомогою серветочки. Ось так. Хаотично. Де хто забажає, то і приклеює свої кульки. Сніжинки до нашої з вами рукавички. Ось такі чудові, веселі вони у нас виходять. Бачите, є зовсім маленькі сніжинки, а є великі сніжинки. І останню, і обов'язково кожну з них ми провіряємо, чи видалили клей. Цю серветочку ми відкладаємо, клей також обов'язково, діточки, беремо вологу серветочку і витираємо кожного пальчика, щоб не залишилось зовсім-зовсім клею на наших з вами рученятках. Дітки, вам сподобалась аплікація? Сподіваюсь, що у вас усе вдалося. Ось така рукавичка вийшла у нашого Мишка. Мишко, ти молодець, дуже гарна рукавичка. Малята, а фото і відео ваших рукавичок я буду з нетерпінням чекати у Viber-спільноті. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, гарно працювали та були надзвичайними молодцями. Мишко, до побачення, до нових зустрічей!
До побачення!
Все буде Україна, наше майбутнє, нас нікому не відібрати.